Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Згадаймо про те, що ми чули минулого разу. Цар Йосія прочитав забутий усіма закон Божий. Він усвідомив, що сам та й увесь народ живуть у гріху. Він покаявся перед Богом та з усіх сил намагався і весь народ навернути до Господа. Усіх ідолів було винищено. Свято Пасхи знову почали святкувати. Народ послухався царя, почав дотримуватися свят, у храм ходити, ідолів усіх викинув, але продовжував грішити проти Бога. Останні дні Юдеї. Не посилай мене. Біблія, книга пророка Єремії, перший розділ.
Коли цар Йосія був ще молодий, і було йому років із 20, інший молодий парубок на ім'я Єремія готував себе до служіння Богові як священик у Єрусалимському храмі. Однак Бог мав інші плани. Одного дня Бог озвався до нього і сказав: «Єреміє, задовго до твого народження я обрав тебе, аби ти був моїм пророком, ніс мої слова людям Юдеї і навколишнім народам. Прошу, не наказуй мені робити це, змолився Єремія. Я надто молодий для такої справи, а ще я навіть не здатний до такого красномовства. Я буду з тобою, аби допомагати тобі, відповів йому Бог. Відтак він доторкнувся до вуст Єремії. Я дам тобі слова, які ти говоритимеш. Єремія знав, що не годиться сперечатися з Богом. Навіть якщо справа, яку він доручає, надто важка, слід робити те, що Бог наказав. Що ти бачиш? Запитав його Бог. Єремія напружено вдивлявся. Він розгледів велике горня, що стояло на потріскуючому вогні. Як він побачив, юшка в горняті почала закипати й переливатися через край гарячим, обпікаючим ручаєм. Тоді Бог сказав: Ось так само вороги нападуть на Юдею і зруйнують Єрусалим. Тобі доручено застерегти людей. Якщо вони перестануть вклонятися Ваалові і почнуть шанувати мої закони, вони уникнуть лиха. Якщо ж вони не послухаються, то ворог насунеться на них. Єремія не міг здогадатися, хто може бути тим невідомим ворогом, бо велика Асирійська імперія втратила силу й могутність. Однак він повірив Божому попередженню і почав переконувати людей, аби вони повернулися до Бога. Єремія знав, що хоча цар Йосія насправді любить Бога і підкоряється йому, люди ж не навернулися до Бога всім серцем. Вони не змінили свої шляхи, а всі їхні дії були половинчасті. Йосія загинув у війні з Єгиптом, коли йому було лише 30 років. Переможці єгиптяни забрали до Єгипту його сина і призначили царя на юдейський трон за своїм вибором. Це був інший син Йосії, Єгояким. Він мусив робити те, що наказували йому єгиптяни.
Бог знає роль кожного з нас у цьому світі ще до нашого народження. Єремію вибрав Бог своїм голосом для народу. Бог дуже милостивий до нас, як і колись до ізраїльтян. Та чи послухають ізраїльтяни Єремію? І чи послухаємося ми в усьому Господа? Але нам настав час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.